У суботу у Сумах відбувся турнір з вільної боротьби пам'яті Дениса Харлашка. Участь у ньому взяли 80 спортсменів 2010-2012 років народження. Денис загинув на російсько-українській війні під час виконання бойового завдання під Харковом. До свого 20-річчя він не дожив 11 днів. Олександр Карпов, тренер Дениса, говорить, турнір присвячений не лише Денису, але й всім героям, які віддали за свободу України своє життя. І посмішки дітей головні на цьому турнірі. Так, додає Олександр, вважав би і Денис.
Самое главное в нашей жизни, когда ребенок улыбается, счастлив, значит, и взрослый счастлив. А к этому мы идем.
У Суми на турнір приїхали юнаки та дівчата з Сум, Лебедина, Липової Долини, Ромен. Головний суддя змагань Олександр Бондар говорить, на кону місце у збірній команді області.
Ці змагання є відбором на чемпіонат України Ю-13, який пройде в кінці цього місяця. І по цим змаганням буде формуватися збірна Сумської області.
Своїх вихованців на турнір привіз тренер клубу «Ант» Ігор Єрофєєв. Чоловік говорить, вчить спортсменів йти до найвищої мети.
Призове буде, я думаю, це мінімум. А там уже це боротьба. Боротьба – це дуже непредсказуємий вид спорту і непередбачуваний. І ти можеш вигравати і на останніх секундах допустити помилку, і вона буде роковою.
Денис Васюта на змагання у Суми привіз спортсменів з Липової Долини та Ромен. Говорить, наразі він тренує у двох містах і за себе, і за свого товариша. Адже тренер Сергій Федина знаходиться нині у лавах ЗСУ. У команді Дениса 13 спортсменів, троє дівчат, 10 хлопців. Проте, у кого більше бажання боротись, говорить.
Кожний спортсмен по-різному відноситься до тренувань і ставить перед собою різні цілі. То є і серед дівчат такі пріоритетні, і серед хлопців теж є хороші. Напевно, дівчата є такі цілеспрямовані, <laughs> що більш на результат націлені.
Однією з перших переможниць сумського турніру стала сумчанка Поліна Тарабар. Поліна говорить, наразі збулась одна з її мрій.
Я дуже хочу поїхати на чемпіонат України і там зайняти якесь призове місце.
Призове чи перше?
Ну, звичайно, хотілося б перше, буду стремитися до першого, але як буде, подивимося.
У суботу у Сумах юнаки та дівчата розіграли 13 комплектів медалей. До збірної області, яка представлятиме Сумщину на чемпіонаті України, увійшли п'ятеро вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», четверо школи вільної боротьби, по двоє спартаківців та вільників з Липової Долини. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.